Вітаю на каналі Domtexnik. На цьому об'єкті будемо встановлювати зовнішні двері із дубового масиву. Вага полотна близько ста кілограмів. Дивимось. Ці двері зроблені на замовлення. Клієнт забажав чисто дерев'яні дубові двері. Детальний огляд дверей ви можете подивитися за посиланням в описі до відео. На об'єкті працює дві бригади. Спершу майстри, які спеціалізуються на встановленні вхідних дверей, демонтують стару конструкцію. А далі зрізають бетонні відкоси, адже за радянськими стандартами для зовнішніх дверей робили саме бетонні відкоси. Аби поставити нові двері, їх потрібно прибрати. Закінчивши свою роботу, збирають усе сміття. Далі до роботи стає столяр. Конструкцію розробили технологи магазину «Domtexnik», тому усі складові прийшли з фабрики вже потрібного розміру із врізаним механізмом. Також зарізані місця, де навішуються завіси. Їх лише потрібно прикрутити. Спершу майстер збирає дерев'яну коробку. Це дві стійки, поперечний брус і поріг. Рівно виставляє, перевіряючи вертикаль та горизонталь. Тепер кріпить завіси. Їх тут три на полотно, аби витримати вагу близько ста кілограмів. Це підсилені завіси safita. Огляд є в окремому відео. Майстер відступає двадцять сантиметрів від верхнього торця полотна до початку завіса. Через двадцять сантиметрів кріпить наступний механізм. І на такій же відстані від нижнього торця третій. Тепер навішує полотно, кріпить саморізами. Розміри полотна такі: ширина вісімсот міліметрів, висота дві тисячі міліметрів і товщина полотна сорок міліметрів. Тепер ретельно запінює конструкцію. Аби оформити дверні відкоси, монтуються добори. За бажанням клієнта двері відчиняються всередину, тому добори встановлюють ззовні. У коробці є спеціальні пази, куди стають відкоси. Конструкція також ретельно запінюється.
Тепер на монтажну піну та рідкі цвяхи кріпить лиштву. Монтує ручку та накладки під сувальний ключ. Врізає вічко, і двері готові до використання. Посилання на товар та ціни дивіться в описі. Відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. І купуйте двері в нашому магазині, адже Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.